Ікс п'ять E сімдесят дві тисячі тринадцятого року випуску, три нуль бензин Twin Turbo. Ось в такому стані кузов автомобіля, в дуже гарному та достойному стані, в чорному кольорі. Блискуче гарно виглядає автомобіль. Хто шукає собі ось таке авто і розуміється на них, обов'язково оцінить. Так, салончик автомобіля в гарному стані. Будь ласка, пропустимо автомобіль, який хоче проїхати. Повернемося до салону. Салончик в гарному стані. Ось такі карти дверей, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь, мультикермо. Ну, по комплектації тут все зрозуміло, це B M W X п'ять. Я думаю, тут додаткових слів не потрібно. Є панорама, люк, сидіння просто в чудовому стані. Будь ласка, продемонструю задній ряд. Ось так карти задніх дверей також в гарному стані. Заднє сидіння реально як, як нові. Ну і, будь ласка, ось такий вигляд буде пасажирів ззаду. Так. Ну і багажник, будь ласка, покажу. Автомобіль у нас семимісний. Електричне підняття кришки багажника працює. Дуже у нас великий зум, тому приходиться далеко відходити. Ось так виглядає багажний відділ автомобіля. Багато дійсно місця, все в гарному стані, матеріали та обшивка салону. Ось тут знаходяться два складних сидіння, які підіймаються, можна ними користуватися дуже зручно при дальніх подорожах. І, будь ласка, закриваємо. Ну і так коротенько ще зі сторони пасажира покажу. Ось в такому стані. В гарному стані на свій вік. Технічно автомобіль обслужений, жодних зауважень немає, двигун та ка пе пе працюють чудово. Більш детально, кого зацікавив автомобіль, потрібно приїжджати на огляд. Ну, давайте ще запущу, покажу, як працює двигун. Ось така гарна гума Michelin. Ось такі колеса на автомобілі, пофарбовані в червоні супорта. Так, не дуже зручно з такої близької дистанції. Будь ласка.
Заводиться з півоберту двигун. Гарний, має басистий звук вихлоп. Вихлопна чистенька. Ну і давайте два рази прогазуємо. Для любителів марки, думаю, буде цікаво почути звук. На швидкості є такі простріли легенькі. Я думаю, хто розуміє, той розуміє. Ну і вигляд з-під капота, будь ласка. Давайте покажу. Двигун працює рівнесенько, просто як годинник. Ось так, під капотом все в гарному стані. Більш детально телефонуйте, звертайтеся, автомобіль знаходиться у місті Вінниця. В нас доступний обмін на ваше авто, а також продаж автомобіля у лізинг. Телефонуйте.